Привітики! Сьогодні ловіть надзвичайно простий та смачний рецепт домашніх кексиків. Пів е, пачечки масла вершкового кімнатної температури, п'ять столових ложечок цукру, ванільний цукор. Якщо вам подобається більш солодке, додаємо трішки більше. Розпушувач тіста і розминаємо цю всю справу виделочкою. Гарно перемішуємо, щоб було однорідної консистенції, і будемо вводити сюди два яєчка. Добавляємо сюди ще два яйця, перемішуємо гарнесенько, доливаємо сюди ще одну чайну ложечку олії і щепоточку маленьку солі. І будемо вводити сюди десять столових ложечок муки. Будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться за своєю духовочкою, прибивайте зубочисточкою і перевіряйте на готовність. Скатуємо такі кульки, у мене є силіконові формочки. Випекли і вуаля, смачні кекси готові. Дякую вам за перегляд!